Мене звуть Мишелов Анатолій Вікторович. День нормальний, звичайний робочий день, настрій позитивний. Сьогодні сонце, хмаринок немає, жара, тому. Працюю на посаді директора з розвитку бізнесу групи компаній КМ. Займаємося логістикою, міжнародними перевезеннями, митним оформленням. Надаємо нашим українським підприємствам повний комплекс міжнародної транспортної логістики. Навчався на факультеті обліку та фінансів, спеціальність фінанси та кредит. В 2009 році поступив, у 2014 закінчив магістратуру. Дуже багато було різних питань, оскільки, крім навчання, завжди було і студентське самоврядування. В свій час я очолював студентську раду аграрної академії і був на посаді студентського декана факультету, тому і не тільки навчання, але ще й продуктивне дозвілля допомагало сформувати якби нашу студентську базу, студентський відпочинок. Найбільше, мабуть, запам'яталось, навіть не знаю, що виділити окремо, але безпосередньо це і ті пари, які проходили з нашими викладачами, той практичний досвід, який нам давали. Безпосередньо, звичайно, студентська рада і студентське самоврядування дуже вплинуло на моє просування, да, в житті. Воно дало певну базу знань, певну базу навичок для прийняття тих чи інших рішень, для оперативного прийняття рішень, для правильного менеджменту мого життя. Це не тільки там стосується тайм-менеджменту, а й безпосередньо структурування тих завдань, які стоять перед тобою на сьогоднішній день. Викладачі, звичайно, ну, по-різному, да, викладачі до цього відносилися, оскільки для викладача завжди навчання на першому місці, для студента це також навчання на першому місці, вже на другорядному місці це студентське самоврядування. То викладачі, більша частина викладачів завжди підтримувала, завжди допомагала і ніколи не перешкоджала розвитку студента як особистості, не тільки в науковому, а й в різних галузях. У мене дуже багато друзів навчалося безпосередньо на фінансах, ну і це, мабуть, дало поштовх, чому прийняли рішення. Ну, а для початку, для вступників хотілося б порадити, щоб вступники орієнтувалися, що вони хочуть отримати в результаті свого навчання. Так? Для того, щоб вони обирали не тому, що там, а у мене там друг учиться і так далі, як це, наприклад, було у мене. Я не шкодую про це, тому що я потрапив туди, куди я хотів, і в майбутньому це дало мені суттєву базу знань, і я дуже щасливий, що я закінчив аграрну академію. Але на сьогоднішній день, да, от працюючи в своїй галузі, перше, що б хотілося побажати, це щоб студенти чітко орієнтувалися, що вони хочуть.
А по-друге, ну, це саме головне, це поєднувати не тільки наукову діяльність, да, там, сидіти на парах, писати конспекти, але й з практичної точки зору, для того, щоб розуміти, як це відбувається на практиці, як ці знання можна примінити в сьогоденні на практиці, тому що це дуже важливо, бо сьогодні ми маємо суттєвий розрив між практикою і теорією. Тому для того, щоб студенту сьогодні розвиватися і стати кваліфікованим кадром, йому потрібно дуже швидко бігти, а навіть не йти. Да, звичайно. Звичайно, і під час мого навчання, тобто все, що хотілося, все знаходилося, і не тільки у мене, а й тих студентів, які не займалися студентським самоврядуванням, які займалися студентським самоврядуванням. Тобто, якщо ти бажаєш вчитися, тут є можливість отримати якісні знання. Якщо ти бажаєш, окрім цього, розвиватися в інших сферах, будь ласка, Аграрна академія, аграрний університет надасть всі змоги, всі можливості.